Кінець 80-х ХХ століття. Східна Європа позбувається комуністичних режимів. Німці руйнують Берлінський мур. Радянський Союз вибудовує нові відносини із Заходом. Небезпека ядерного конфлікту між СРСР та США позаду. У 1991-му розпадається блок Варшавського договору. Україна проголошує незалежність. Лідери СРСР хоронять Союз у Біловезькій пущі. Біполярного світу більше не існує. Та безпеці в Європі кинуто нові виклики. Конфлікти спалахують у Придністров'ї, Нагірному Карабасі, Абхазії та Осетії. Перед незалежною Україною постає питання, як забезпечити безпеку в нових умовах. На її теренах величезне угруповання колишніх радянських військ, до мільйона солдатів та офіцерів, третій у світі ядерний арсенал. Але фактичний контроль над ним у Кремлі. Утримувати таке величезне військо зруйнованій економіці не під силу. Проти ядерного статусу України виступають решта членів ядерного клубу. З іншого боку, нова геополітична реальність більше не вимагає тримати кругової оборони. А вчорашні потенційні супротивники відтепер партнери та союзники.
З 91-го року, коли ми створювали Службу безпеки України, коли розвивали її, то ми постали перед необхідністю вибудувати механізми протидії спільним загрозам, які існують. Це загрози глобального характеру.
НАТО. Вчорашнім радянським офіцерам, з яких і формувалася нова українська армія та спецслужби, було складно одразу змінити ставлення до колег з Північно-Атлантичного альянсу, сформоване роками радянської інформаційної кампанії. Але нові контакти налагоджуються дуже швидко. Хто ким більше цікавився, сьогодні ті, хто був піонерами зближення, пригадати вже не можуть.
Це був процес такий двосторонній. Була зацікавленість з нашого боку, була зацікавленість з боку керівників іноземних спецслужб.
За 2 місяці після референдуму, на якому абсолютна більшість українців проголосувала за власну державу, до Києва прибуває генеральний секретар НАТО Манфред Вернер. Київ приєднується до Ради Північно-Атлантичної співпраці вже у березні 1992-го. А влітку до штаб-квартири НАТО приїжджає Леонід Кравчук.
Я коли виступав у штабі Північно-Атлантичного блоку, я наголосив на тому, що Україна зацікавлена в тісному співробітництві з НАТО. Політичний курс наш на європейські міжнародні структури, в тому числі і НАТО, був визначений однозначно.
Наступного року парламент ухвалює закон про основні напрями зовнішньої політики України, у який зафіксував таку стратегію України. В умовах зникнення блокового протистояння в Європі пріоритетного значення набуває проблема створення загальноєвропейської структури безпеки на базі чинних міжнародних інститутів, таких як НАТО. Безпосереднє та повне членство України в такій структурі створюватиме необхідні зовнішні гарантії її національної безпеки. У 1994 році Україна приєднується до програми НАТО «Партнерство заради миру».
Україна вперше серед країн СНД приєдналася до програми «Партнерство заради миру».
Головна мета – налагодити співпрацю між країнами НАТО та новими партнерами Альянсу в Центральній та Східній Європі. НАТО береться допомогти їм в реформі збройних сил, що передбачає більш відкриті процеси оборонного планування, забезпечення демократичного контролю над військовими. Йде підготовка до спільної участі у операціях під егідою ООН чи ОБСЄ. Україна надає для участі в програмі майже 1300 військовослужбовців, 10 літаків, 6 вертольотів, 2 кораблі, воєнізовані підрозділи цивільної оборони та 2 полігони.
Це була основна програма, яку запропонували і ми разом з НАТО, з керівництвом НАТО її відпрацювали. І ця програма <clears throat> була, ну, досить широкою.
Та головні підвалини взаємовідносин між Україною та Північно-Атлантичним альянсом закладаються в 1997 році. У Києві відкривається Центр інформації та документації НАТО. А 9 липня на саміті у Мадриді президент Леонід Кучма та генеральний секретар НАТО Хав'єр Солана підписують хартію про особливе партнерство між Україною та Організацією Північно-Атлантичного договору.
Вона, по-перше, заклала механізм нашої співпраці. На відміну від інших партнерів, які не мають такого механізму, ми маємо спеціальний механізм Комісії Україна-НАТО. Крім того, Хартія визначила принципи співпраці між Україною і НАТО. Вона визначила принципи взаємодії між Україною і НАТО, які і досі не втратили своєї актуальності.
Унікальна для Альянсу угода окреслила такі напрямки співпраці: підтримання безпеки в Європі, нерозповсюдження зброї масового знищення, контроль над експортом озброєнь, боротьба з контрабандою наркотиків та тероризмом, спільне подолання наслідків стихійних лих, співпраця в науковій сфері та економіці. В документі прописувалися деякі спільні дії на випадок загрози суверенітету України.
Союзники по НАТО продовжуватимуть підтримувати суверенітет та незалежність України, її територіальну цілісність, демократичний розвиток, економічне процвітання та її статус без'ядерної держави, а також Принцип непорушності кордонів як ключові фактори стабільності та безпеки в Центрально-Східній Європі та на континенті в цілому. Україна та НАТО створять кризовий консультативний механізм для проведення спільних консультацій в будь-якому випадку, коли Україна вбачатиме пряму загрозу своїй територіальній цілісності.
Керівництво країни дедалі чіткіше окреслює наміри України у подальшому приєднатися до організації Північно-Атлантичного договору. У 1998-му засновується спільна робоча група Україна-НАТО з реформування сектору безпеки та оборони. У Києві відкривається офіс зв'язку НАТО. Починає діяти перша державна програма Україна-НАТО. Стратегічною метою України є повномасштабна інтеграція до європейських та євроатлантичних структур і повноправна участь у системі загальноєвропейської безпеки, йшлося в документі.
І в 2002 році Верховна Рада підтвердила цей курс на членство в НАТО.
Про це ж йшлося і в стратегії економічного і соціального розвитку України уряду Віктора Януковича, затвердженій РНБО стратегії України щодо НАТО та новій редакції воєнної доктрини України, ухваленій у червні 2004 року. В умовах сучасної воєнної політичної обстановки інтереси національної безпеки України зумовлюють істотне поглиблення відносин з НАТО і ЄС. Виходячи з того, що НАТО і ЄС є гарантами безпеки і стабільності в Європі, Україна готується до повноправного членства в цих організаціях. У 2005 році Україна та НАТО започатковують програму інтенсифікованого діалогу з питань набуття членства. А з 2009 року започаткована нова традиція – щорічні програми Україна-НАТО, які передбачають реформування усіх сфер життя України.
Дві цих програми успішно були проведені Україною. Зараз діє третя річна національна програма. Її завдання полягає не скільки у розширенні політики по вступу України в НАТО, це питання знято з порядку денного, як НАТО, так і Україною, а в розширенні, власне кажучи, базових стосунків, пов'язаних з військовою безпекою, з зовнішньополітичними відносинами, з економічними і фінансовими ресурсами, з модернізацією, перш за все, і реформою Збройних сил України.
Сьогоднішнє керівництво країни дещо переглянуло плани щодо євроатлантичної інтеграції. Нова редакція закону про основи внутрішньої та зовнішньої політики проголошує позаблоковий статус. Втім, на інтенсивності співпраці України та НАТО це жодним чином не позначилося.
Можемо визначити стосунки між Україною і НАТО як стабільне прагматичне партнерство, оскільки ми маємо вже багаторічну практику роботи в рамках коротко- і середньострокових програм взаємодії.
Співпраця по лінії Україна-НАТО у військовій сфері йшла по висхідній. Було розуміння, що це на користь стабільності в усій Європі. І це плюс.
Те саме продовжується і зараз, незалежно від того. Був Ющенко президентом, Янукович, тільки по висхідній.
Україна єдина з-поміж країн не членів Альянсу, яка бере участь у всіх миротворчих операціях та місіях НАТО. З березня 1999 року українські військові присутні у Косово. Спочатку у процес встановлення миру на Балканах свій внесок зробили українські вертольотчики. 4 вертольоти перевезли більше 200 тонн вантажів, зокрема гуманітарних, та 20 тисяч осіб у зруйнованому війною регіоні. А починаючи з 2000 року у Косово несуть чергування бійці з об'єднаного українсько-польського батальйону. Сьогодні в Косово спільно з колегами з НАТО перебувають 185 українських військовослужбовців. Головними завданнями контингенту є патрулювання в своїй зоні відповідальності, супровід гуманітарних вантажів, охорона об'єктів, зокрема таких як школи або церкви, контроль незаконного обігу наркотиків, зброї, вибухових речовин. Українські бійці здобули авторитет і прихильне ставлення як серед військових НАТО, так і з боку місцевих мешканців.
От Косово місцеве населення до українців дуже хорошо ставиться, особливо Сербія, вони нас прекрасно розуміють, завжди там ждуть українців, тобто ніяких у нас конфліктів з ними не було.
За більш ніж 10 років участі в міжнародних миротворчих силах у Косово через Укрполбат пройшли тисячі військовослужбовців. У закордонному відрядженні вони отримали досвід, який не здобудеш вдома на полігоні. Цілі підрозділи українського війська тепер готові до взаємодії з партнерами з Альянсу.
Насамперед солдати проходять підготовку на Україні, з ними працюють інструктора. Таку підготовку кожен день вона не запланована. А коли їдуть на місію, спеціальна програма миротворчої підготовки, де вони проходять. Далі, коли вони приїжджають на місію, там йдуть сумісні навчання з французами, з американцями. Солдати патрулюють на вертольотах американських, вони тренуються розгоном демонстрацій з французами. Це дуже хороша підготовка.
Пліч-опліч з партнерами з НАТО у складі литовського контингенту українці і в Афганістані. Починаючи з 2007 року тут несуть службу українські військові лікарі та сапери. Операція НАТО проводиться під мандатом ООН. Українці не беруть участі в боях з талібами, а входять до складу міжнародних сил сприяння безпеці. Загалом 20 офіцерів у відносно спокійній провінції Гор надають медичну допомогу місцевим мешканцям, розміновують територію Афганістану та допомагають взяти під контроль ситуацію в своїй країні новоствореним силовим структурам. Тисячі операцій, врятоване здоров'я простих афганців, зокрема дітей, тисячі піднятих з афганської землі мін та інших боєприпасів. Такий внесок українців у відбудову Ісламської Республіки Афганістан – результат участі в операції під егідою Північно-Атлантичного альянсу.
Україна, як контрибутор багатьох операцій, приймає безпосередньо участь в політичному і військовому плануванні у конкретних штабах тих чи інших військових програм. Вони Дають Україні також можливість бути впливовою державою і мати право на прийняття рішень щодо результатів таких операцій. Наприклад, вимагати своєї участі в економічній програмі розвитку відновлення господарства в Афганістані, Іраку.
Після повалення режиму Саддама Хусейна в Іраку тут теж діє невелика тренувальна місія НАТО. Її мета – підготувати місцеву армію та поліцію, інші силові структури для ефективного контролю ситуації в країні та протидії терористам. Українські інструктори теж входять до складу цієї місії. Вони викладають в Академії армії Іраку, а також очолюють сержантські курси, випускниками яких вже стали сотні тисяч іракських військових. Особлива роль України у відновленні Іраку та встановленні тут демократичного правління дозволила українським підприємствам взяти безпосередню участь у відродженні держави. Так, було підписано контракт на поставку іракській армії 420 бронетранспортерів та 5 літаків, які виробляють у Києві та Харкові. Контракт дозволить Україні заробити 550 мільйонів доларів. Операція союзників НАТО в Афганістані та Іраку потребує регулярних поставок вантажів. У вирішенні цієї проблеми один одного знайшли країни Альянсу та українські авіатори. Унікальні можливості стратегічних перевезень державного підприємства «Антонов» гарантували йому перемогу в тендері, оголошеному НАТО. У 2006 році антонівці спільно з росіянами підписали контракт, за яким надали у користування союзників 7 літаків Ан-124 «Руслан». Сума контракту – комерційна таємниця. Але, за словами керівництва Антонова, угода дуже вигідна. Зароблені на транспортних послугах кошти витрачаються на розробку нових літаків.
Це вигідно і вигідно і економічно і для України, і для нас, і для російської компанії теж. Це якраз той випадок, от я кажу, співпраці, коли ми разом з Росією працюємо з НАТО. І нічого в цьому поганого немає. І нас вже признали як партнерів.
Отримати практику польотів в складних умовах та не втратити навики через брак пального українським пілотам з військово-транспортної авіації Повітряних сил України вдалося завдяки участі України у спільних з НАТО операціях «Козаки на кризі» та «Північний сокіл». Починаючи з 2008 року, українські літаки Іл-76 доставляють пальне та провізію з американської бази Туле на острів Гренландія, де на станції Норд постійно перебувають данські військові. Звідси до Північного полюсу всього 900 кілометрів. Злітна смуга вкрита снігом та льодом. Звична температура – мінус 50 градусів.
Не літали біля 100 годин.
Тобто ми підготовимо і готуємо в процесі цієї перемоги, ми беремо двойні екіпажі, і за рахунок них виходить у нас підготовка екіпажу.
Операція дозволила здійснити оцінку українських екіпажів та відповідність стандартам НАТО. Іншими словами, підтвердити сумісність. Україна в рамках партнерства заради миру бере участь в процесі оцінки та планування сил НАТО з 1995 року. Його мета – підняти рівень підготовки військових до рівня країн НАТО та навчити їх легко розуміти один одного під час спільних операцій, подолання наслідків стихійних лих чи інших заходів.
Офіцери і сержанти повинні знати англійську мову і вести радіообмін, голосові процедури за стандартами НАТО, тобто на англійській мові. Під час надання першої медичної допомоги відповідно встановлені єдині сигнали. Відповідно, ми повинні їх знати по наданню і виклику медичної евакуації, тобто посадка гелікоптера, сигнали управління єдині встановлені. Також порядок дій особового складу в разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Окрім українських військових, до цієї програми залучені прикордонники, МНС, Міністерство внутрішніх справ та Служба безпеки України.
З 2009 року до процесу планування і оцінки сил залучено виокремлений підрозділ Центру спеціальних операцій. Є дуже багато, ну, назвемо так, спільних завдань і інтересів, там, де взаємосумісність повинна бути.
Чимало українських підрозділів вже пройшли оцінку, а отже готові до взаємодії не лише з колегами з 28 країн НАТО, а ще й 18 країн-партнерів, серед яких європейські країни, країни СНД та Середземноморського регіону. Загалом цю програму вже пройшли або ще проходять тисячі українських військовослужбовців з аеромобільних та механізованих військ, морської піхоти, спецпризначенців, сапери, медики, екіпажі літаків, вертольотів та декілька військових кораблів. Цього літа кількість сумісних з НАТО підрозділів ще збільшиться.
У нас в корпусі проходить підготовка підрозділів до проведення самооцінки першого рівня, це підрозділами 13-го окремого аеромобільного батальйону, а в частності 1-ї аеромобільної роти мінометної батареї, а також до проведення заключного етапу оцінювання оцінки другого НАТО підрозділами 3-ї інженерно-саперної роти і роти РХБ «Захід».
Безпрецедентно тісна співпраця України та НАТО зробила можливим перебування українських військових на чергуванні сил реагування НАТО. Підрозділ захисту від радіологічної, хімічної та біологічної загрози та льотчики з військово-транспортної авіації відбули вже дві ротації в чергуванні.
Їх високий рівень підготовки і відповідність стандартам НАТО дають можливість протягом короткого часу задіяти їх у будь-якій точці світу у співпраці з партнерами з Альянсу. Дозвіл на таке використання, звісно ж, має дати сама Україна. Екіпажі кораблів, які вже підтвердили свою відповідність стандартам НАТО, щороку беруть участь в операції Альянсу в акваторії Середземного моря «Активні зусилля». Ця антитерористична операція розпочалася після терактів у Нью-Йорку 11 вересня 2001 року. Військові різних країн спільно контролюють Середземне море з метою не допустити незаконне перевезення зброї. Паралельно військові протидіють торгівлі людьми. Україна стала другою після Росії країною, не членом НАТО, яка приєдналася до операції. Від українських військово-морських сил участь в операції бере корвет «Тернопіль». Завдяки участі в операції вже провели в морі сумарно кілька місяців.
З тих пір, як проводиться ця операція, ми оглянули вже сотні і тисячі цивільних суден, чиї маршрути проходять через цю акваторію. НАТО створило дієвий механізм протидії тероризму в Середземному морі.
Безпеці в повітрі сприяє програма обміну даними про повітряний простір. У 2008 році Україна підписала меморандум про порозуміння в цій царині з НАТО та окремо з Угорщиною. Цього року ще й з Туреччиною. Зробити безпечнішим життя українців, що мешкають поблизу арсеналів, які Україна успадкувала від радянської армії, допомогла співпраця з Трастовим фондом НАТО НАМСА. Починаючи від 2002-го, за кошти Альянсу в Україні утилізуються старі боєприпаси. Приклад Новобогданівки засвідчив реальну потребу позбутися надлишкових запасів зброї. Більше 10 мільйонів євро витратив Альянс на знищення 15 тисяч тонн вибухівки, яка зберігалася на десятках баз по всій території України. НАТО погодилось фінансувати цю програму в обмін на згоду уряду України знищити 1000 переносних зенітно-ракетних комплексів та 400 тисяч одиниць стрілецької зброї. Це стало наймасштабнішим проектом з утилізації зброї в світі. Загалом планується знищити 133 тисячі тонн застарілих боєприпасів.
Ця програма існує давно і вона фінансується НАТО. В ній є свої проблеми, проблеми, пов'язані з ринком, оскільки часто на ті чи інші види, наприклад, стрілецької зброї є багато покупців.
НАТО пропонує свій підхід. Вони розуміють, що треба знищити небезпечні боєприпаси, що важливо для України. Але вони проявляють і свій інтерес. Вони бояться, дивлячись на нашу владу, яка вона буває нестабільною, Що безконтрольно, на їх думку, можуть перенести зенітно-ракетні комплекси, попасти у чиїсь лихі руки.
Захист від хімічних, біологічних, ядерних та радіологічних речовин, захист від тероризму – це тематика наукових розробок, які фінансуються програмою НАТО «Наука заради безпеки». Також кошти виділяються на проекти, які допомагають проводити операції та місії Альянсу. Гранти на дослідження в цій царині отримують і українські науковці. Причому авторські права залишаються у них. Так, зокрема, були профінансовані роботи зі створення новітнього рентгенівського сканера для моніторингу людних місць та розробка броньованого скла з сапфірів. Нещодавно НАТО підтримало проект по спостереженню за басейном річки Прип'ять вартістю 260 тисяч євро. Встановлені на річках станції що 5 хвилин через супутник передають інформацію про рівень води, температуру тощо.
І зразу ця інформація попадає в всю сучасну модель, яка прогнозує, який рівень води буде в тому чи іншому місці, тобто до чого це призведе, яка територія буде затоплена, яка буде глибина. Коли ви маєте цю інформацію наперед, ви можете зменшити втрати, я там не кажу людські, але і інші економічні втрати від цієї повені.
НАТО надає допомогу українським військовим не лише під час роботи, але й після того, як ті звільняються з лав силових структур. Так, по всій Україні діє мережа курсів соціальної адаптації звільнених військовослужбовців. Коштом Альянсу офіцери запасу, які хочуть здобути новий фах, вивчають менеджмент, маркетинг, підприємництво, готельний бізнес. Сотні військовослужбовців вивчають іноземні мови, що допомагає їм продовжити активне життя і після виходу на пенсію.
Я в минулому році закінчив курси митних брокерів. А митні брокери – це імпорт-експорт, тому зв'язок з документами, які оформлені англійською мовою, там безпосередній. Тому я вирішив, що крім того, що це моє хобі, це, я думаю, мені згодиться в подальшій роботі.
Британська рада реалізовує цей проект, профінансований НАТО, вже близько 10 років. І щороку ми навчаємо більше ніж 150 офіцерів.
За кошти Альянсу здійснюється і підготовка цивільного персоналу для українського сектору безпеки. НАТО витратило на цю програму більше 3 мільйонів доларів. Співпраця України та НАТО вигідна обом сторонам. Вигідна вона і регіону в цілому. Так вважають і представники влади, яка сьогодні відмовилася від євроатлантичної інтеграції на користь прагматичної співпраці з Альянсом, і політики, які планують в майбутньому змінити позаблоковий статус України і таки домогтися повноцінного членства в НАТО.
Для України дуже важливо мати таке співробітництво, яке означало б, що Україна знаходиться під захистом.
Лише після зміни влади можна очікувати зміни і цього концептуального положення однієї з засад зовнішньої політики України.
Я би дав НАТО час привести себе в порядок. Бо якщо НАТО залишиться таким без змін, бюрократичною структурою, і якщо операція в Афганістані не завершиться успіхом, тоді в НАТО будуть дуже серйозні проблеми власного існування.
НАТО має майбутнє, але, можливо, воно буде трансформуватися так, як і трансформується світ. Світ де-факто стає позаблоковим, світ стає мережевим.
Попри різні точки зору щодо членства, більшість експертів та політиків відзначають, сьогодні співпраця з Північно-Атлантичним альянсом не стала менш інтенсивною і в майбутньому лише посилюватиметься. Йдуть переговори щодо допомоги у забезпеченні безпеки під час Євро-2012. Значний потенціал є у сфері військово-технічної співпраці. Але загальну формулу європейської безпеки, у якій би мали місце і НАТО, і Україна, і інші партнери, ще варто віднайти у майбутньому.
Нинішній український уряд оголосив європейську інтеграцію своїм головним зовнішньополітичним пріоритетом. І він вважає, що конструктивна співпраця з НАТО замість прагнення до членства може найкраще допомогти в досягненні цієї мети. Я хочу, щоб усі зрозуміли, що ми в НАТО повністю поважаємо це рішення. Ми вважаємо, що конструктивне партнерство з НАТО справді може допомогти Україні прокласти шлях до серця Європи.